Номер тисяча п'ятдесят три, сторінка двісті тридцять. Запиши три числа, що більші за сім, але менші від восьми. Для того, щоб записати три числа, що більші за сім, але менші від вісім, нам потрібно просто записати мішані е, числа, такі, щоб їхня ціла частина дорівнювала сім, а дробова була, звичайно, була правильним дробом. Наприклад, сім цілих одна друга, сім цілих одна третя, сім цілих одна четверта. Усі ці числа будуть більші за сім, тому що у них є дробова частинка, але менші від восьми. Можна також записати е, таких три числа сім цілих дві п'ятих, сім цілих три сімнадцятих, сім цілих п'ять двадцять п'ятих і так далі. Ми можемо скласти будь-які е, числа. Головне, щоб ціла частина дорівнювала сім, дробова од-, ем, була більше за нуль, тобто просто була дробова частинка. Чому? Тому що якщо б ми з вами розглянули натуральний промінь, а саме його частинку, де знаходяться числа сім і число вісім, і нам бачимо, щоб написати будь-яке число з цього відрізку, нам потрібно його розділити на певну кількість відрізочків і декілька з них взяти. Наприклад, якщо б ми розділили сім восьмих навпіл, ми отримуємо сім цілих одна друга, сім цілих і пів відрізочка. Якщо б ми цей відрізочок розділили на десять рівних частиночок, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, то, припустимо, ось ця точечка буде позначатися вже дробом сім цілих один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім десятих. І таким чином ми можемо підібрати будь-які е, числа, які знаходяться між сім і вісім. Не тільки три, а будь-яку кількість.